Завершилася друга особиста гонка в чоловіків, де Йоханнес підтверджує свою майстерність, а Райт ставить нові рекорди, але про це більш детально згодом. Та перед оглядом не забуваємо, що війна продовжується, і мій друг зараз знаходиться на Новопавлівському напрямку, де продовжує виконувати бойові завдання. Також вони відкрили новий збір. На жаль, під час евакуації з Великої Новосілки втратили авто. Автівка потрібна для проведення ротації, перевезення особового складу, підвезення БК та провізії, а також для евакуації поранених. Підтримуємо наших героїв. Донат в описі під відео. Йоханнес стартує першим. Райт буде виходити на дистанцію лише через 28 секунд. 1,7 кілометра. Райт трохи втрачає по дистанції, плюс 31,9 відставання. Канте плюс 43. Та група переслідувачів у складі Джакомеля, Сурума та Стрьомсгейма відставання в 51 секунду. Фабіан Клод сьомий плюс 56. На свій перший вогневий рубіж приїжджає Йоханнес Тінґнес Бьо. Та не закриває останнім пострілом мішень та йде на 150 штрафних метрів. Райт вже готується стріляти, і Канте також приїжджає на рубіж. Райт також має промах останнім пострілом, і Канте має промах лише четвертим пострілом. З групи переслідувачів Стрьомсгейм перший відстрілявся з одним промахом. Клод та Сеурум також мають по промаху. Джакомель відстрілявся чисто та буде виходити на лідируючих позиціях. Разом з Райтом програш складає 29 секунд. У другій групі переслідувачів Перо, Лейгри, Тар'я Бьо, Нелін, Сталдер, Фак мають нулі та будуть ближче до групи переслідувачів. Канте виходить четвертим, плюс 43, Перо плюс 48, Лейгрид 49, Фак також має відставання в 49 секунд. Підручний та Мандзин відстрілялися на 0 та вийшли на 27 та 28 позиції. Дудченко має одне штрафне коло 34-й. 3,3 кілометра. Джакомель та Райт працюють разом, плюс 31 секунда відставання. Канте плюс 47. Перо має невеличкий просвіт перед Лейградом 3 секунди. Тар'я Бьо очолює групу переслідувачів 51 секунду. 4,2 кілометра. Ситуація лишається тою ж самою, але всі трохи працюють активніше, ніж Йоханнес.
який вже на вогневому рубежі. Ідеально відпрацював та буде виходить, звісно ж, лідером. Райт перший відстрілявся, Джакомель також має 0 та знову будуть працювати разом на третьому колі. Перо перший відстрілявся та має промах останнім пострілом. Канте на 300 штрафних метрів. Фабіан Клод має 0. Лейгрет також чисто. Джермені одне штрафне, Стрьомсгейм 0. Райт плюс 27. Джакомель має відставання в 2 секунди. Фабіан Клод плюс 48,4, Лейгрет плюс 49,4. Дмитро Підручний та Віталій Мандзин мають також нулі на другому вогневому та виходять на 21 та 23 позиціях відповідно. Антон Дудченко ще один промах та 36 позиція. 5,8 кілометра. Джакомель та Райт програш 31 секунду. Клод 52, Лейгрет 53. Нелін з Стрьомсгеймом 59 секунд. Та третій вогневий рубіж розпочинається для Йоханнеса Бьо. Та має промах, але все ж має 30 секунд переваги над суперниками. В той час Джакомель та Райт на вогневому. Джакомель розпочав з двох промахів, а Райт тим часом має 0 та буде виходить на наздогін Йоханнесу. Та 8,8 секунд програшу. Лейгрет закриває на 0. Клода проблеми, 2 промахи. Перро закриває всі мішені. Стрьомсгейм 2 промахи. Нелін, Тар'я Бьо та Фак по одному промаху. Лейгрет тим часом виходить третім, плюс 31,6 відставання. Канте відстрілявся чисто, та Жаклен 3 промахи. Віталій Мандзин має третій 0 та вийшов на 16 позиції. Дмитро один промах, 19-й. Дудченко ще 2 промахи, 44-й. 8,3 кілометра. Райт програє Йоханнесу. Лейгрет 33 секунди, Перо 41, Джакомель 52. 9,2 кілометра. Райт вже програє 15 секунд. Лейгрет 36, Перо 37. Та четвертий вогневий рубіж.
Ідеально відпрацьовує Йоханнес та буде виходити лідером. Райт також має 0, що це стало вже мемом, вираз обличчя. Райт буде виходити другим. Далі був збій трансляції та не показали стрільбу Лейгреда та Перо, які йдуть разом з нулями на фінішне коло. Джакомель 5 плюс 45. На четвертій стрільбі Віталій має один промах, на жаль, та виходить на 19 позиції. Дмитро має ще два промаха та 30-й. Антон ще один промах, 45-й. 11,7 кілометра. Намагається Райт наздогнати Йоханнеса, 7,8 програш. Перо вже 21 секунду програшу, та Лейгред програє боротьбу за бронзову медаль. Йоханнес фінішує, здобуваючи 22-гу перемогу на чемпіонаті світу. Райт здобуває друге срібло також на чемпіонаті світу та бронзу здобуває Перо. Лейгрид на четвертій позиції. Джакомель фінішує п'ятим. Мандзин фінішує 19-тим з одним промахом. Дмитро Підручний 30-й. Антон Дудченко 47-й.